І Бог, розумієш, обирає цих людей. Я дивлюся, як Бог робить. Він дійсно в останні часи бере, здається, вигнанців, але вони готові висловити цьому світу свій ігнор, своє фе. Я чому розповідаю ці історії? Тому що дуже багато є людей, серед яких сьогодні і наркомани, і люди, які мають якусь потребу, і вони кажуть, чи є мені прощення взагалі в цьому? Кримінальні люди і тому подібні, чи є прощення?
На одному з богослужінь я відчув, ніби мені в голову вливають гарячу воду. Обстеження показало невтішний діагноз – аневризма судин головного мозку. У палаті інтенсивної терапії, коли я був зовсім один, уночі настав кінець. Я відчув, як відокремився від тіла і легкий, як пір'їнка, повиснув над своєю плоттю. Я подивився на людину, яка лежала на ліжку з трубочками від крапельниць і в кисневій масці, і подумав: схоже, у нього серйозні проблеми, навряд чи він виживе. Потім я второпав, що я бачу себе. Я навіть не підозрював, що виглядаю так погано. Я подумав: єпископе Келлі, тебе вже немає в цьому тілі. Коли прийдуть лікарі, вони знайдуть лише померле тіло. Жалю не було, було цікаво, що буде далі. І наступної миті поряд зі мною вже стояв ангел, і миттєво ми перенеслися з лікарні на зелений берег прекрасної річки.